Хочу представити вашій увазі автомобіль, свіжо пригнаний з Європи, а саме Hyundai Santa Fe, 2007 рік, 2.2 дизель на автоматичній коробці передач, повен привід і автомобіль весь в рідній фарбі. Абсолютно весь в рідній фарбі автомобіль 2007 року. На класній жирній комплектації, парктроніки, фаркоп, легкосплавні диски, повен привід, протитуманні фари. Ось так класно автомобіль виглядає. До речі, класно мені мій критик заборонив говорити, дуже багато його приміняю. Мій найкращий, найлюбиміший критик — дружина. Повен електропакет, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, повноцінний гідротрансформатор. Ось так виглядає салончик, збережено в чудовому стані. Багато ніш для окуляр, дзеркала. Задній ряд, збереженість карти, порогу. Все дуже в чудовому стані. Запасне колесо, яке ні разу не встановлювалось, іде повноцінний легкосплав. В багажнику все просто чудово. Пластик в достойному, незатертому вигляді. Ось дивіться, як воно все виглядає. Ніші додаткові, домкрат, ключик, все на своєму законному місці. Зверху перемички в комплекті. Ось так виглядає з цього боку. Та сторона, яка завжди найбільш пошкодженіша. Тут просто все клас. Автомобіль без ржавчин, без рижиків і всього остального. Будь-яка перевірка за вашої потреби. Чи за вашого бажання, точніше. Отак все виглядає. Просто чудово. Нагадую, 2007 рік, свіжопригнана з Європи, 2.2 дизель, автоматична коробка передач, повен привід. Жодний елемент не фарбований. Автомобіль чекає на тебе. Телефонуй.